Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд Renault Trafic. Автомобіль у нас 2012 року. Довга база, оригінальний пасажир, мотор у нас 2.0, 84 кВт, 115 кінських сил. Це, зразу хочу сказати, самий потужний мотор на 2.0. В них є 66 кВт і 84. Це 84. Найпотужний, в принципі, економний для такого автомобіля. Він по місту розхід в середньому там, грубо говоря, там 9,5 літрів, 9,2, 9,8, все залежить від їзди. Але в середньому около 10 літрів. А по трасі 7,8, 8,2, знову ж таки, хто як їде. Я рахую, для такого величезного авто на 16 колесах це прям дуже гарний розхід. І їдуть, до речі, вони дуже приємно. Це у нас 2.0 мотор, звичайно, з турбіною. Вже йде 12 рік, це у нас Євро 5 мотор, звичайні електромагнітні форсунки, прості. Їх саме більше обожнюють люди, вони себе дуже гарно зарекомендували. І я ще раз повторюся, з приємним розходом і невибагливі до соляри, в принципі. Ну і так, і автомобіль з цими форсунками більш прийомистіший, ніж з попередніми п'єзо. Так, по мотору, думаю, все зрозуміло. Це вже Євро 5 мотор, в ньому є сажовий фільтр, каталізатор, вся екологія присутня. От по такому авто, в принципі, заправляйся і хорошою соляркою, і їсть, і, як кажуть, горя тобі не буде. Так, давайте далі по кольору авто і по всьому іншому. От колір у нас, як ми бачимо, такий темно-сірий, мокрий асфальт його ще називають. Ну, приємний колір. Останнім часом мені їх частенько вони попадають, а перед цим прям дуже рідко були. Автомобіль у нас як палає, можна сказати, горить, як хто каже. Він відполірований, пройдена передпродажна підготовка на ньому зроблена. От я фарбував низ бампера, ось цю нижню частину, замінив туманки. Тут, в принципі, видно, вони були непогані, але були такі трохи вже жовтуваті. Я поставив новенькі. Оцю частину бампера не трогав, це все оригінал, оригінальна пластмаса, він тут не фарбований. Підкраси по автомобілю з цієї сторони бокова дверка і заднє крило. В принципі, нічого не відрізняється, як видно. На очі також все гарно, нічого не відрізняється. Порожечки у нас рівненькі, всі шилди на місці, це Passenger, ззаді також все описано, все на місці. Диски прикольні, дуже гарно виглядають на цьому авто. Гума зимова, з такою купував, в принципі, з такою і продаю. Ці диски чуть-чуть ніби виставлені, чи мені так здається, ну ніби трошки. Але виглядає прям дуже прикольно. Він ціленький, немає тут ніяких там вм'ятин, нічого такого. Десь, може, якісь мілкі є, але глобально нічого немає. Є у нас форточки, які відкриваються з двох сторін, є зверху релінги. Знову ж таки, гума в дуже гарному стані. Диски також, до речі, такі не пошкоджені. Вся ця, як ми бачимо, пластмаса, ліства, які називають це низи на дверках, і отут клик, бампер, всі оці стопики, це все пофарбовано в колір, дуже гарно виглядає.
В такому кольорі такий прям сучасний автомобільчик. Є оригінальні парктроніки, як ми бачимо. Ззаді дворнички, задні вікна з підігрівом. Все це працює. Всі підсвіточки, туманочки, це все повністю працює. Знову ж таки, з цієї сторони також ми бачимо Renault Trafic, всі написи на місці. Їх називають шилдиками. Все це на місці. Так. Тут же я фарбував ось цю частинку, ось цей низ. Тут була така царапинка, невеличка, але була. Більше з цієї сторони нічого не фарбовано. Тут, в принципі, видно. Всі ці герметики, все оригінальне. До цього нічого не лізли, тільки низ там чуть-чуть підфарбували. Так, порожки у нас також тут рівненькі. Дуже гарно автомобіль виглядає. По ходовій частині також тихо, абсолютно ніяких лишніх звуків, нічого немає. Веде себе плавно, прийомистий, нічого там не піддимлює абсолютно. Тобто технічно по автомобілю взагалі ніяких питань немає. Тут зараз залишилось тільки там перереєструвати на нового власника, ну і додатково, якщо хтось хоче там якісь обезшумки, обтягнути салон. Останнім часом мене часто це замовляють. І так, йдемо ще по салону. Також ми бачимо, що тут є вітровички присутні. І з цієї сторони також віконечко. А, до речі, отут видно, манюнька вм'ятинка є. От я, до речі, тільки сам звернув увагу на неї. Так, на камеру видно трошки. По салончику. Салон реально як новий. Нічого тут не пошкоджено, нічого не потерто. Є електросклопідйомники, хромовані ручечки у нас тут, коврики присутні. Тут люди собі вже для себе затягували оці порожки. Тут це також все в гарному стані. Сидіння не продавлене, ні тут, ні отут боковинка. Все в дуже гарному стані. Ручечка, до речі, тут ще оригінальна, що там на ній трошки щось видно. Я, в принципі, не міняв її, не бачу потреби. Руль же у нас тут перетягнули, це перетягував власник. Я питав, чому. Казав, захотів шкіряний руль. В принципі, ну я навіть не став його там міняти нічого, він, в принципі, дуже непогано зберігся. Цей автомобіль з 20-го року в Україні в одних руках, от людина його купила і так і весь час їздила. І це все по ньому там от робила, скажімо так, цей руль перетягувала, там ще щось. Є на ззаді парктроніки, які вимикаються, також у нас тут коректор фар. Є кондиціонер. Це вже людина отут вивела, тут в цьому автомобілі є оригінальне вебасто, догрівач. Оце вивели, що він автоматично, щоб не включався, включається сам от тумблером. Нажали і включився. Також тут якийсь телевізор двохдіновий, він йде з андроїдом досить непоганим. Тут є там навігацію, під навігацію GPS, тут є під флешечку, якась отут камера, і тут камера. Я цього нічого не витягував. Все залишаю разом з автомобілем. В принципі, мені це не потрібно. Є дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Потолочок гарненький. Тут все також. Тут є у нас вогнегасник, там з тієї сторони он видно, є домкрат оригінальний, ящичок. Все присутнє. Криша у нас також грязна, але ціленька.
Запаска також присутня. Тут також ми бачимо аптечка, знак. Я це все також залишаю. Два ключика запалювання в автомобілі. Йдемо з цієї сторони. Всі віконечка рідні. Тут якісь у нас стоять такі наклеїчки. Тут також все обклеїли чорною плівочкою. Є коврички, ну все гарно. Ніде нічого там ржавчин немає. Навіть отут на сидіннях зазвичай тут, ну, частенько буває. Тут все гарно, навіть звідси видно також. Ніде не ржаве нічого абсолютно. Ну так, досить непогано автомобіль зберігся на 12 рік. В ньому 230 пробігу, майже 230. Наскільки вірно, невірно, не знаю. Він по базі, я пробував пробивати, він не пробивається. Ну, тобто немає ніяких записів. Власник стверджує, що це його пробіг. Ну, судячи по тому, як зберігся авто, думаю, що приблизно його. Навіть якщо там щось скрутили, при тому, коли автомобіль заїхав, там 30 чи 40 тисяч, не думаю, що це прям така якась величезна втрата. І так, оце у нас можна обтягнути матеріалом, можна також обезшумити, там шторки, будь-що абсолютно замовляєте, все можу зробити. Є обдуви на кожного пасажира. Оце у нас голубеньке, це, як я вже не раз повторював, холодне повітря, кондиціонер. До речі, він тут заправлений, працює добре. Є також червоне, це у нас обдуви на пол, на ножки. Це тільки тепле повітря. Тут це також ці пластмаски, всі цілі, не поцарапані. Тут, схоже, хтось в туфельках сидів. Тут чуть-чуть також теж. А так, в принципі, загалом, ну, тут нічого не порване, гарно збереглось все. Тут також, як бачимо, плівочку чорну проклеїли. Молодці, тому що тут часто витирається. Отут всі ці герметики, все гарне. До речі, дуже часто отут попадає ось цей ремінь сюди в замочок. От дуже можете звернути увагу, часто тут постійно все погнуте. Оце за того, що сюди попадає ремінь, закривають бокову дверку, і він отут залишається. І за того там завжди м'ять. Ну, я навіть не в одному автомобілі оце фарбував цю частину. І отут також, де це я тут деколи фарбую, тому що ремінь сюди попадає, і воно прям все таке вибите. В цьому автомобілі цієї проблеми немає, на жаль. Ой, не на жаль, а слава Богу. І так, я ремені защібаю, тому що вони товчуться у вікна постійно. От я завжди в такому положенні у мене ремені, як я їздю. Сідушечки не порвані, все гарно. Ось такий у нас стан салону. Дверки закриваються гарно. А це треба Не відкривається, треба нажати всередині кнопочку. В багатьох автомобілів така функція є. От тут ми нажимаємо. Раз, і задні двері відкрилися. Це, до речі, можна вимкнути через комп'ютер. Підключитися до оригінального прибора, скажімо так, Renault. І все, і тоді можна це все підключити. Відключити. Полочки, на жаль, немає. Я таким не займаюся, не витягую. Деколи доставляю, хто просить. Ну, вони, в принципі, не дешеві. Я знаходив в інтернеті около $200. Кого цікавить, в принципі, також можна знайти і поставити. Не проблема взагалі. Так, це я, видно, тут забув трошки натерти пол, і тому він чуть-чуть ніби світліший. Там все гарно. Загалом пол дуже непоганий. І отут ці всі замочки, це все гарно. Тут також ніде там ржавчини, нічого такого немає. Бамперок от теж ціленький. Якісь мілкі тут є потертості, ну прям дуже міленькі. Також тут нічого, там ржавчини ніяких немає. Тут у нас непогано збереглось. Там щось є, якісь трошки вм'ятинки. Сидіння складаються, не в одному відео показував. Спочатку так, потім так, і робиться як великий грузопасажир. Дуже зручно. Так, з цієї сторони ще дах покажу. Дах рівнесенький. Ніде ні вм'ятинок, нічого немає. О, ще навіть двері потрібно допомагати, бо не відпускає. Оп. Такий у нас автомобільчик. В гарному кольорі, на гарнючих дисках. Так, гарно збережений. Йдемо, моторчик вам покажу, заведу. 229. Поїхали. Тут у нас зразу засвітилось Renault. Там комп'ютер який, до речі, треба настроїти годинник. Я його не настроїв. Як бачимо на Android. Маселко, так, перевіримо маселко. Маселко у нас, звичайно, без двох поділочок, це норма. До речі, як ви бачите, тільки завів автомобіль і одразу світить ближнє світло фар. Це так звані автомобілі для країн Скандинавії. У них дуже часто така функція включена, щоб завжди світило ближнє світло фар. Тут є повний бортовий комп'ютер, який показує там і розхід, і все інше. Тут все світить, ці підсвіточки світять, тут все також. А, до речі, давайте запущу одразу все. Що ми бачили, все, що все працює. От у нас світять ці туманочки, габаритики. Ззаді також, давайте з цієї сторони.
Все світ, як ми бачимо, туманка також, є габаритики, підсвітка номерів. Все працює повністю. Ніяких димів, як ви бачите, нічого абсолютно немає. Так, ще моторний відсік. Просто відмінна робота мотора. Теж щось впала у нас паличка. Є кришечка на місці. Працює відмінно. Тут нічого не кручено. Тут також все ціле. Така робота мотора працює відмінно. Ну і Євро 5 мотори зазвичай вони трошки тихіше працюють, ніж Євро 4. От закриємо капот. Він працює. Ну, чуть-чуть голосніше, ніж бензиновий автомобіль. В салоні, то, в принципі, взагалі нічого не чути, їде тихенько, класно. Питань немає абсолютно. Ось таке авто. Повторюю ще раз, це у нас Renault Trafic 2012 рік, Євро 5 мотор. Ціну ви зараз бачите на екрані. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Завжди є багато різних варіантів. Стараюсь, щоб всі були приблизно в такому стані. Є, може, трошки краще, гірше точно немає. Стараємося, щоб все було на вищому рівні. Все, до слідуючих відео.